На каналі багато постів з гарними знижками монетами, проте є один нюанс. Коли ми переходимо по посиланню, то ціна на товар не така, як в пості, бо тут знижка два відсотки лише. Як знайти правильний лот? Ну, є два варіанти. В першому, більш надійному, просто додаємо товар в кошик, продовжити. AliExpress має запам'ятати наш вибір і порекомендувати цей товар в розділі монети. Переходимо в розділ монети і бачимо, що пила ось тут вверху, прям не потрібно її шукати, вона перед очима. В даному випадку ми бачимо, що вже знижка чотирнадцять відсотків, тобто це правильний лот. По цій ціні вже можна купувати е, товар. Buy now і все, і купуємо. Другий спосіб, по суті, повторює перший, але він е, дещо не такий надійний. Ми просто заходимо на це посилання, нічого не даємо в кошик і переходимо в розділ. По логіці AliExpress знову ж таки запам'ятовує наш вибір і має порекомендувати е, цей товар. Ось він, чотирнадцять відсотків, це наш товар. Е, Проблема другого способу лише в тому, що інколи цей товар доведеться шукати тут в стрічці, і це не завжди так зручно, як він буде вверху, де його не потрібно шукати. Це гарантує перший спосіб. Якщо щось не зрозуміло, пишіть коментарі під відео, попробуємо розібратися разом. Дякую за увагу.